Як я розумію, у цієї команди немає вратаря. Як такого зараз тим часом забиває у нас команда зі Слобожанського. Перериваючи якраз по лідеру, скажу я одразу. Зараз після цієї атаки знову ж таки зараз забиває Слобожанське знову. Ну і знову теж таки Горяний забиває. Тут треба якраз уточнити зараз у перерві цей момент саме у тренерів команди з Кривого Рога. Зараз тим часом забиває у нас знову слобожанська команда. Цього разу забиває у нас Даніл Масло. Свого часу бувало навіть таке, що і приймало собі змагання, тим часом забиває у нас якраз команда зі Слобожанського. Але от, дійсно такій команді протистояла свого часу ДЮСШ Слобожанське, граючи у чемпіонаті України U-15 першій лізі. Тим часом молодше покоління ДЮСШ Слобожанське знову забиває у нас. Ну і забиває у нас у цьому епізоді. Кравченко зараз обігрує двох суперників. Далі Кравченко йде, дає пас далі Кравченко. Зрештою, зараз повну четвірку атакує команда зі Слобожанського. Простріл зараз на п'ятачок, і зараз от так от п'ятою забиває у нас Горяний, оформлюючи хет-трик вже в першому таймі. Ковальов, його Баранов відповідно поміняв. Ну і грав, відповідно, ворота команди з Кривого Рогу захищає. Розібрались ми фактично на восьмій хвилині цього поєдинку. Хто є хто зараз у нас забиває знову слобожанська команда. Знову у нас Горяний забиває свій лідер, але серед цього йде. Ну, не знаю, чи буде десятка вже у першому таймі, а от зараз момент знову таки створює собі слобожанська команда, і зараз вона забиває вже восьмий гол. Просто розхитали зараз захист суперників слобожанці. Зараз у слобожанської команди зараз, окрім Кравченка та Горяного, зараз на паркеті присутній 13-й, точніше, Козлов, Масло та Губа. Відповідно, Чернигов ворота. Зараз помиляється Губа, і момент зараз у лідера виникає. І зараз таки забиває у нас лідер на початку другого тайму. Роман Єршов стає автором цього голу на 11 хвилин. Ну і далі я скажу, що у нас є зміна саме у розкладі матчів. Тому що далі у нас мали би грати зараз після цієї, я так скажу, зараз Козлов обіграв вратаря і пробив. І зрештою зараз Артем Козлов робить рахунок 10-1.
Грати між собою Любарт та Тайфун. Але зараз ще один момент. Зараз на кого запишу тут, чи останній удар був все-таки побачив гравцем, який сьогодні ще не забивав у команди зі Слобожанського. Ну, я про Чернегу не кажу, Чернега у нас там намагався п'ятим включатись, але поки що він теж не забивав. Зараз хороший пас у напрямку гравців зі Слобожанського. Зрештою забиває у нас Масло. Тут не забив у цьому епізоді Козлов, який був на п'ятачку фактично. Ну і забив зрештою Масло. Семакіна, Кирило Семакін, я нагадаю, що разом є гравцем лідера зараз тим часом у команди зі Слобожанського. Ну і зараз Горяний забиває абсолютно спокійно свій п'ятий гол у цій зустрічі, перший у другому таймі, до речі. Я вже про це теж казав. І зараз момент у Горяного, який свій шостий гол забиває у цій зустрічі на 17-й хвилині. Ага, ось так от вирішили Максима Анатолійовича Чубінського привітати вихованці ДЮСШ Слобожанське. Ну, взагалі таким жестом вітають, коли народжується дитина. Ну і ще один у нас гол забивається, зрештою. Кує. 1 хвилина 16 секунд до кінця цього матчу залишається. Горяний. Горяний. Горяний віддає пас далі на П'ятачок. І зараз, зрештою, забиває свій черговий гол команда зі Слобожанського. І знов таки забиває на Завгородній. Підсолодити гірку пілку поразки своєї команди Єршов, але разом з тим у нас лунає фінальна сирена цього поєдинку. 16-1 такий підсумковий рахунок цього поєдинку на користь.